Привіт, друзяки, з вами, як завжди, я ARTIK, з вами, друзі, Артем. Сьогодні будемо грати дуже прикольнесеньку, друзі, ігрушку від відном- відомих розробників. Вони зробили таку гру, як Ultimate Car Simulator Driving, там прикольна грушка, там вообще по сто мільйонів скачування. Це теж від тих самих розробників. Ігрушка називається Exhibition Stunts. Ну, коротше, друзі, тут ви будете їздити на разненьких машинах, будете робити, друзі, всякі там трюки. Усе, що ви любите, коротше. Ігрушка реально класна, друзі. Тут ви будете їздити, кататися, коротше, на машинах, будете проходити місії. Тут є career mode, є free mode. Тут можна безплатно, друзі, грати. Ну, як безплатно, не кар'єра. Гараж, друзі, зараз покажу вам. Дивіться, тут є різні класи машин. Від A до B, до C, до D. Ось, друзі, оця перша машина, це ще на заставці. Ігрушка прикольна, я її колись повню грав, зараз, друзі, її обновили. Також, друзі, можете скачати цю дану, друзі, е, ігрушку або в Play Market, або в мене в телеграм-каналі, якщо ви зацікавлені тим моїм телеграм-каналом. Ну, на цьому, друзі, будемо зараз нажимати кар'єра. Тут ви бачите, у нас є багатенько ось місій, дуже багатенько. І далі будуть обновляти, я надіюся на це. Так, перше. І тут у нас в цій кар'єрі у нас по скільки уровнів? Ну, багато, друзі, багато. Нажимаємо першу, зараз вам, друзі, покажу, що і як. Зараз, друзі, заробимо гроші і купимо, може, якусь машину. Ігрушка мені дуже, друзі, подобається тим, що тут багато чого може бути, робити. Пропускаємо. Так. Так, друзі, я зараз включу звук, і ми будемо звуком. Тут, друзі, на время надо. Так, друзі, ось так відбуваються дані місії. Зараз, друзі, поки що перший рівень, тут мало дають. Також вам дають такі ось бали. Тут ви вибираєте, якщо пройшли, з, то скажімо, зайняли перше місце, вам дають три карточки, друге місце дві і третє місце одну карточку. Так, дивіться, п'ять золотом, сто п'ятдесят доларів і п'ятдесят доларів. Непогано, друзі, ми заробили, не дуже багато, але нам за рівень повинні дати ще, я так думаю. Чи ні? А, ні, не дають, ну, фігово. Але тут, друзі, ви достигаєте багато тут, скажімо, місії. І вам тоді дають гроші там по тисячі, по п'ять, по шість. Зараз, друзі, звісно, уровні будуть легкі, так як це тільки начальний етап, але нічого страшного. Та камери у нас є. Багато тут камер. Немає тільки вид салону всередині. Тут, друзі, далі будуть такі рівні, що ви не зможете їх пройти просто так, з першого разу.
Це я вам говорю так, як є. Грушка мені дуже подобається, і я її буду грати, друзі, буду проходити заново, так як я вже забув, що тут є. Зараз, друзі, ми з другого уровня підемо. Так, другий уровень, і нам зараз дадуть якусь... Ага, нам відкрилася нова машина і нова якась фіговина. Отак, друзі, відбувається. Також нам дали диски, там багато чого, вініл. Ну, непогано, непогано. Зараз три карти відкриємо. Так, п'ятдесят, п'ятдесят, сто п'ятдесят і сто п'ятдесят, уже триста п'ятдесят у нас є. Зашибісь, нормально. Так, о, нова машина відкрилась. Так, давайте в гараж. Підемо, подивимося, може купити можна буде. Ага, за триста доларів можна купити. Добре, unlock. Все, ми купили машину. Тобто машини не сильно такі дорогі, але вони стоять те, що не треба. Так, що у нас є? У нас є Paint, так, це plate, це на що? Ага, це ми можемо на номера, ну це нам не цікаво. Давайте, коротше, поганяємо далі. Давайте візьмемо, наприклад, Free Mode, подивимося, що тут у нас. Тут у нас є Tanner Fun Park і Pizza Factories. Ну, давайте, наприклад, у нас є спін один. Можемо покрутити там. Ага, нема. Ну, ці, друзі, спіни можна крутити, ви бачите, ось у безплатних картах є отакий значок, наче фішки покерні. Тут сім і тут сім. Разом чотирнадцять разів можете покрутити спін, і вам випаде там багато грошенят або чогось іще. Так, давайте на перву. Давайте другу карту, так як вона тільки нова додана. Коли я грав раніше, то її не було ще тут. Так. Подивимось, подивимося зараз. Так, загрузочка відбувається. Так, пропускаємо, скіпаємо. Ага, понятно. Ну, це зрозуміло. Тут на, на время на місце надо. Ви можете тут дрифтувати, тут і заробляти такі монети оці червоні. Або просто виконувати місію. Ось, друзі, бачите фішку. Ми здобули. Можемо покрутити зараз, прямо тут покажу. Спін. Що нам випаде, скільки грошей? Зараз подивимося. Випало п'ять золота. п'ять золота, я так розумію, це теж потрібні нам. Пошкодження тут такі мінімальні, ми можемо не ось такі і є пошкодження. Ну нічого страшного, ігрушка непогана, друзі. Пограти так, самому покайфувати, я думаю, те, що треба. Так що, друзі, якщо ви хочете дограти цю дану грушку, бачите, ми про... заробили сімсот п'ятдесят цих, як їх, блін, не монет, а балів. Так, драйв у нас лагає, погнали. Виконайте тут, друзі, місію, все з лівої сторони вверху заробляєте гроші і бали оці, і все буде добре. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати. Я вам вже розказав, показав все, що можна було по даній грі. Якщо вам ця гра сподобалась, то ви знаєте, де скачати. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати. Дивіться, як я їздю. Гопа.
Фух. Бляха, а це було було б солідно, народ. Ну, давайте ми її починили машину, щоб вона не поламалася знову. Так, друзі, на цьому буду закінчити. Якщо дана гра сподобалася, з вас лайк, підписка. Всім до зустрічі, підтримуйте україномовний контент, донати на З С У, допомагайте, все буде добре. Всім пока-пока.